Ну що ж, вечір прийшов, і ми спробуємо пройтися з вами і погуляти по прекрасному Херес-де-ла-Фронтері. Зараз ми якраз знаходимося з вами біля самого Алькасару. Тут стоять такі чудові-чудові конячки, на яких можна прогулятися. Cuánto vale? Sí. Cuánto vale? Всі хочуть підійти, індивідуально продавати, тому навіть здалеку не поцікавишся, яка ж ціна, щоб прокататися. Зараз поговоримо. Hola, ¿cuánto vale?
El paseo dura 45-50 minutos. Vemos la catedral, Bodega Tío Pepe, Mercado Central, Centro Histórico de San Miguel, Ayuntamiento.
Vale. Necesito comunicarse con mis amigos y vuelvo. Дуже гарно продавав, скажу вам. В чому полягала гарність? Він все детально розказав, що входить в екскурсію, куди поїдемо, біля якого кафедрального собору, що побачимо. І лише після цього озвучив свою ціну. Правильний істинний продажник. Мабуть, їх хтось вчив правильно продавати. Ну, але якщо будете ви обирати, а звідки ж можна покататися на таких каретах, то завжди карети стоять отут, в парку, біля Алькасару Хересу. Подивіться, як гарно він виглядає. Алькасар, на території якого знаходиться палац. Палац не є настільки старий, як сам Алькасар, тому що Алькасар – це реально будівля ще мавританського походження. Херес-де-ла-Фронтера як місто, це було одне з основних міст на території Піренейського півострова, де розбудовувалося місто і проживали маври. Тут на території Алькасару знаходиться мечеть старовинна ще 11 століття. Тут знаходиться також олійниця старовинна. І все це в рамках ось цього Алькасару. Вхід в Алькасар всього 5 євро, де можна пройти і в сам палац зайти у ці башні проглянути. Подивіться, як все було облаштовано всередині. Побачите древню мечеть, побачите старовинну олійницю, де робили олію якраз оливкову.
Digo, el que sufre soy yo, porque yo animando a Eslovenia, que perdió al final.
Побачили, що на території якраз Алькасару буде відбуватися якесь дійство, чи дегустація вин, чи зустріч з відомими якимись особистостями. З сторони видніється сам кафедральний собор, до якого ми зараз із вами підійдемо. Я згадував з вами про виноробню Тіо Пепе, Бодега Тіо Пеке, Гонзалес енд Біас.
Родини Гонзаліс. А ось тут поруч зі мною знаходиться сам Тіо Пепе. Сам Тіо Пепе, духовний, я би так навіть сказав, наставник молодого банкіра, який вирішив побудувати свою виноробню. Наставник, який сказав, який розказував, як будувати, що робити, яким чином вибудовувати процеси, щоб вино було, щоб херес був надзвичайно смачним, апетитним, щоб його хотіли купляти. Тому і саму виноробню основоположник, молодий хлопець, назвав в честь свого дядька, якого звали Пепе. Тому Тіо – це дядько, Пепе – це ім'я. Я якраз проходжу біля виноробні Тіо Пепе і звідси заносить таким п'янким ароматом. Реально вже би зараз пішов туди, щоб випити бокальчик хорошого прохолодного напою. Зараз я хочу підійти до кафедрального собору якраз із центрального входу. Ось це відкривається кафедральний собор. Собор 17-18 століття побудови. Спеціально такий під'їзд, щоб на каретах можна було доїжджати до самого собору. Собор був побудований елементів, які пов'язані з готикою, навіть частково бароко і ренесансом. Ви захочете зайти, подивитися сам собор із середини. Такий магазинчик. Но.
8 euros en
Але що знімати не можна мені. Можливо, людей, можливо, в самому соборі до кінця не зрозуміло, але вхід 8 євро для того, щоб подивитися і музей, і сам кафедральний собор. Зверніть увагу, що навіть цей кафедральний собор відвідував сам Йоанн Павло II. Що собою являє Херес-де-ла-Фронтера? Коли він був побудований? Ну, перші згадки знову ж говорять про те, що було фінікійське місто, але реального розвитку і розквіту це місто зазнало в два етапи. Перше, коли тут правили мавританці, побудували величезний Алькасар, побудували величезну фортецю, де могли жити, проживати і відбивати навали тих же ж самих католицьких королів, а правильніше казати, кастильських королів. Ну і другий етап розвитку, це вже був етап після того, коли Колумб відкрив Америку. В чому полягав етап розвитку? Річ в тім, що Херес-де-ла-Фронтера знаходиться всього-навсього в рамках 30 кілометрів від Кадіса, від портового міста.
Тому Кадіс, як портове місто, дуже часто підлягало різноманітним нападам піратів, що Френсіс Дрейк захопив Кадіс і 3 дні його грабував. Ось, тобто торгувати, займатися бізнесом в Кадісі було зручно, вигідно і практично. Але утримувати сім'ю там було абсолютно небезпечно. Тому Херес-де-ла-Фронтера, який знаходився зовсім поруч, це був таким містом, знаєте, де можна було безпечно собі жити, умовно кажучи, і їздити зовсім комфортно на роботу в Кадіс, вирішувати бізнес питання, проводити переговори, торгувати. Тому місто Кадіс було місто знаті, де жила родина всіх багатіїв, всіх бізнесменів тих часів. Тому навколо зовсім поруч із кафедральним собором знаходиться ряд палаців цієї знаті, яка правила в той час і жила отут в Хересі чи Херес-де-ла-Фронтері. Якраз позаду мене ви бачите один із них. Ось тут поруч із кафедральним собором знаходиться палац Бертематі. Родини Бертематі, ви тільки подивіться, як виглядає фасад цього будинку. Ось бароковий стиль, це 18 століття, і тут жила якраз родина Бертематі. Самі вони були родом із Каталонії, але приїхавши сюди, зайнялись бізнесом по торгівлі вином, а також і різними фінансовими операціями і юридичними питаннями. На сьогоднішній день цей будинок належить єпископським потребам, тобто тут живуть єпископи, священики, які мають відношення до кафедрального собору, який поруч. Тому ви зможете теж прийти, побачити, насолодитись. Місто достатньо чисте, прибране. Рухаючись вверх по вулиці Хосе Луїс Діас, ми потрапляємо на площу Ля Асунсьйон. І перед вами Кабійо Антігва на площі Асунсьйон. Це колишня міська ратуша, збудована ще в 1575 році у стилі Ренесансу. На її фасаді ви побачите фігури Юлія Цезаря, Геркулеса та алегорії різних чеснот. Будівля є одним із найкращих зразків архітектури свого часу в Андалусії, зберегла велич міста. Тут затишно, тихо, людей ще нема, тому що люди тільки будуть повертатися з роботи, і ввечері всі ці столики будуть заповнені, тому що люди прийдуть вечеряти. Так прийнято прийти повечеряти в тишині, в спокої, а можливо й не зовсім, тому що самі іспанці по собі досить говіркий, балакучий і навіть голосний народ.
По такому периметру ви натрапите і на вулички. Вон позаду мене Академія мистецтв, Королівська академія мистецтв. Також якраз ви зможете побачити основні локації, які належать якраз Херес де ла Фронтері. На площі зверніть увагу на ось цей годинник голубами. Обсів пам'ятник Прімо де Рив'єрі, іспанському диктатору, який народився саме тут, в Херес-де-ла-Фронтері. Проходячи по всю будівлю, ви прекрасно бачите інструменти охолодження території в Іспанії, а саме накриття злегка на балкончики. Чому вузькі балкончики ми ось такі бачимо часто в Іспанії? Тому що вузькі балкончики були не для того, щоб вийти випити чашку кави чи викурити сигарету. Вони були призначені саме для того, щоб отакі накидки робити жалюзі і відкривати вікна, і щоб сонце мінімум потрапляло у приміщення. Палацо дель Вірджі Ла Серна, хата музей. Сьогодні вже закрито. Але ми можемо побачити, як всередині, наскільки там гарно. Ось такі були палаци, які можна відвідати тепер. Яким є справжнє істинне аристократичне місто. Місто, яке надихає. Варто вам теж тут побувати. Якщо ви будете в Андалусії, постарайтесь заїхати на виноробню Тіо Пепе, випити запашного справжнього хересу, прогулятися цими вуличками древнього хересу. Це те, що треба, щоб відчути і зрозуміти, що собою являє Андалусія, що собою являє Іспанія. І завершуємо екскурсію біля виноробні Тіо Пепе, про що подивіться ролики пізніше.